Слово щось посередині.
Друзі, тихо, ми вітаємо вас у новому влозі.
Новий?
Ми так, то вже новий.
А то ще старий.
Попередній закінчився, зараз почався новий. Ми вирушили в нашу першу подорож на автомобілі по Норвегії. Сьогодні ми з вами спускаємося на сам південь Норвегії до моря, до одного з найстаріших чи навіть найстарішого маяка в цілій Норвегії. Наша дорога складатиме чотири години сорок одну хвилину, триста вісімдесят шість кілометрів. І так, наша перша зарядка до вісімдесяти чотирьох відсотків. За скільки часу? Хвилин сімнадцять хвилин.
сімнадцять хвилин пише, вон. Сфотографуй.
Сфотографувала. А я купила собі морозиво.
Не менш страшно, ніж я собі уявляю.
West Virginia. О, перший маяк. Mountain Mama, take me home. Співай. Country road. Все, друзі, от і доїхали ми на наше Airbnb. Так виглядає територія. Там Данило розбирається, як нам поселитися в наші апартаменти. Зараз плануємо поїхати швиденько підзарядити машину, бо в нас залишилось двадцять п'ять відсотків. Також треба купити продукти на вечерю і взагалі на ці дні, що ми тут будемо. Тому ось таке.
Маріана везе нас в наш Airbnb. Він у нас доволі такий на горі.
Саме так, я їду, зараз буду їхати по серпантинах і Данило буде вкачувати. Ми закупилися в Ремі, ми вигуляли собачку. Зараз будемо готувати вечерю. І ще Данило обіцяв зняти вам рум-тур. Добрий раночок, друзі. У нас сьогодні п'ятниця на календарі. У нас сьогодні, на жаль, все ще робочий день, мусимо працювати, але сьогодні зранку вирішили поїхати вдвох погуляти і спробувати десь все ж таки знайти зарядку, тому що вчора нам не, не вдалося біля якогось медичного центру зарядити машину. Були трошки втомлені, тому ми поїли і дивились серіали, і нічого більше не робили. Сьогодні плануємо швидше справитися з роботою, можливо, вечірню прогулянку теж кудись гарно собі поїхати погуляти. Ось так от ми гуляємо вздовж такої дороги. Покажу вам. Данило каже, що так би виглядали наші всі прогулянки з Ароном, якби ми жили в Америці. Отак от ми по-американськи сьогодні гуляємо. Хочеш привітатися з друзями?
Нас прям кидати йому, якщо треба.
Хочеш привітатися з друзями?
Привіт,
Данило привітався з вами, друзі. Боже, в мене така зачіска дивовижна. Ми тільки прокинулися, одразу пішли гуляти, бо в Данила вже стендап на десяту тридцять і нам треба хоча б до десятої вернутися. Ось такі в мене нові шаровари є рожеві. Так і живемо. Мені здається, пес вже готовий, щоб йому кидали м'яч. Він якось трошки натякає. І так, Данило зараз буде приймати пробу цього найкращого в світі лате. Данило, опусти, будь ласка, на taste test.
Ммм, як смачно! <laughs> Це дійсно смачно.
Так, друзі, ми з вами добралися в найпівденнішу частину Норвегії. Команда «Веселі капелюшки» зібралася в дорогу.
Так, то я.
Шпарить неймовірне сонце, дуже душно. Там от ззаду мене вже можна бачити найстаріший маяк Норвегії. Зараз ми будемо до нього якось добиратися по скелях.
Що то за шапочка там? Та вон на цю став сходинку.
Я так не підніму просто ногу.
Давай, мене часу нема.
Ну ти не поспішай мене, будь ласка.
Зараз. Мені здається, там, де я був виліз, там легше було.
Ну там. Тут як?
Вон став ногу сюди.
Ми вже ходимо двадцять шість хвилин, але від маяка щось ми віддаляємося, віддаляємося. Поки йдемо по такій місцевості. Єдине, що насторожує, це те, що немає людей. Ми вже зупинялись попити водичку. Песик зупинявся покатулятися в травичці. Ось такий от шлях.
З нас вже сходять десять літрів поту. Ми тут на такий привал в тіньочку від каменя ось цього присіли. Дуже спекотно.
Я собі катаюсь, катуляюсь, катуляюсь і жую траву. Катаюсь я і катуляю.
Вже доходить п'ятдесята хвилина нашого хайку. Ми на нашому маршруті побачили ось таке озерце і тримаємо курс на нього. Данило хотів скоротити, але ми відпочили і ніби йдемо. Можливо, дамо зараз песикові можливість окунутися в цьому озерці.
Я собі плаваю, і плаваю, і засмагаю, і потім знову я плаваю в воді, бо я плавуча собака, собака я.
Друзі, вітаю вас, скоріше за все, на найвищій точці нашого хайку. Тут ми дуже неочікувано дійшли до такого пейзажу неймовірного. Там ви можете бачити безкрає море, дуже красиве, просто неймовірно. Тут, не знаю, відчуваєш себе як на кінцівці світу. А там нарешті наша фінальна найпівденніша точка Норвегії, а також найстаріший маяк, збудований в Норвегії. Неймовірна краса. Доволі складний хайк, не можу сказати, що ми його розслаблено проходили, але оце все вартує кожної краплинки поту, пролитої з нас. Зараз будемо насолоджуватись цим всім. Фінальні наші кроки по такому невеличкому обривчику. Так, ми прийшли очищатися від жахливого болота, в яке Арон впав пару хвилин тому.
Я би сам тут поплавав, якби мав плав.
Ось такий от метод очищення в нас.
Так, хватить.
记得第一面见到你，我心是怎样波动。我们间像没有点燃引线，却偏偏遇到火种。Every time I see your face。
Можна побачити німецькі доти, де вони коли захопили Норвегію. У них тут був такий блокпост біля цього маяка. А ось тут ви можете спостерігати дику природу, бордер-колі в своїй природі з людиною. А ось такий тут майже захід сонця, шоста година. Ось видно, як крутиться. Це робочий маяк. Подивіться, яка крута ця лінза. Це капець.
Так, друзі, ми нафоткалися біля маяка. Дуже він красивий. Дуже рекомендую додати собі його в список місць, які варто відвідати. Наприклад, якщо ви будете планувати якусь подорож автомобілем там, чи кемпервеном по Норвегії, це того вартує. Мабуть, єдина рекомендація – це те, що в першу чергу відвідайте маяк, а потім ідіть на цей hike, тому що ми вже досить таки нефотогенічні зараз. Я вся в болоті, мої єдині парадні кросовки в болоті. Ми втомлені, на останніх силах ідемо. Спускаємося вже до машини. Можемо на фоні сонця подивитися на маяк. Чомусь на цьому, на цій зарядці, на яку ми поставили автомобіль, вона не зарядилася. Данило каже, що десь на п'ять відсотків за весь цей час. А ми тут були дві години сорок три хвилини. Сумарно пройшли чотири кілометри, чотири кома двадцять дев'ять кілометри, і я спалила триста чотирнадцять активних калорій. Ось такий от у нас hike получився до маяка і по скелях. Ми вивели собаку на прогулянку фінальну цього вечора.
Яка година?
двадцять перша тридцять чотири, сонечко тільки почало, почало сідати.
Ми не зможемо там підійти подивитися.
Зможемо. Я в своїй джемі тайм.
Ти впевнена? Блін, ми тупо до когось додому йдемо.
Ти думаєш, це не дорога?
Як чийсь гараж.
Так, це чийсь гараж. Тому ми йдемо назад. Ти кого знімаєш, алло?
Алло.
Джемі тайм. Мені було дуже важко переодягатися, тому я прямо в піжамі гуляю. Ось так, от, друзі, завтра побачимося.
Ще зараз вам покажемо захід сонця, як підійдемо десь, бо його не видно.
Де його видно?
А такий от тут райончик.
Джемі тайм!
А ось і захід сонця.
А може трошки не кривитись?
На що ти знімаєш мене?
Бо тут всі типу блогер. Це з заколкою, з какашками і з телефоном.
Ось Мар'яна на фоні заходу сонця в піжамі.
Доброго ранку, друзі. Новий день на календарі. Ми поснідали, прийняли рішення піти на hike, а після того вернутися додому, а після того вже, коли спаде спека, поїхати десь покупатися. Тому ми зараз на такому, я би сказала, досить такий він пустельний такий hike, хоча є зелень, тому, мабуть, не дуже правильно називати його пустельним. Данило каже, що він приблизно на чотири кілометри. Як ви бачите, вчора ми собі пообіцяли ніколи більше в житті в шортах не ходити на hike, тому я в шортах, а Данило в штанах. Я не змогла одіти штани, тому що зараз плюс двадцять п'ять, а на сонці відчувається як всі тридцять.
Мар'яна, де це ти є?
В джунглях.
В норвежських джунглях?
Йдемо в гості до Тарзана. Так, щойно завершилась у нас зупинка. Ми поповнили будматеріали для птахів, щоб вони собі могли вити гніздечка. Основний спонсор будматеріалів ось. Проходимо ми таку галявину з каменів. Ось Данило. А отут хтось побудував таку, такий стовпець з каміння.
Камені. Я зараз.
Бачите, тут дуже багато різного каміння, і люди будують такі фігурки з нього. Може, ти побудуєш швиденько якусь? Давай, побудуй її на пам'ять, щоб люди знали, що це твій.
Воно тяжке.
Будь ласка, ну.
Ну, мене то тяжке.
Та ну просто з менших.
Виріш. Воно тяжке. Мені здається, воно вже було побудоване.
Все, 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 досить, досить.
Міша допомагає.
Я невидимий.
Може, виходь вже з водички.
Я не вийду.
Давай вже поплавав і досить, виходь.
Я сказав, що не вийду, значить не вийду.
Головна повністю суха спина і голова.
Але бачиш, він вже не хехає, значить він охолодився. Так, друзі, ми з вами підійшли до нашого з вами другого в житті фьорду. Перший ми з вами бачили Осло фьорд, а це отут фьорд на цій місцевості. Я хочу вам показати, тут такий є. Зараз ми підійдемо ближче до фьорду і знімемо його. Я хочу показати вам тут такий мостик з каменю. Прикольний. Зараз будемо по ньому йти, якщо пес мене не зіб'є з ніг. Господи. Окей, ми йдемо по мостику, песик йде по водичці. Ну, доволі розумне рішення для охолодження. Ось тут так тече вода, і мені здається, вона там десь в якийсь водоспадик спадає. Прикольний, дуже красиво. Зараз будемо тут десь сідати на якийсь столик з лавочкою і милуватися видом на фьорд, пофоткатись, що хочемо.
А ще цікавий момент, тут є такий письмовий столик. Друзі, пишу лист вам. Пишу тут пункт перший – підписатись на канал. Пункт другий – поставити лайк цьому відео. Пункт третій – тоді з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків ви теж приїдете сюди подивитися на цей фьорд. Я навіть зараз піду і кину монетку, друзі, щоб ви всі сюди приїхали. Так, ми приїхали десять хвилин від нашого дому, на такому паркінгу запаркували машину. І через такий лісочок ідемо зараз до фьорду пробувати засмагати і, можливо, покупатись, якщо вода буде тепла. Вау, вода така тепла! Ого! Щойно поплавала. Зараз лежу тут, засмагаю. Данило проходить Duolingo, бо боїться, що його словникового запасу не вистачить йому, щоб піти поплавати. Хочу вам сказати, що вода настільки тепла, десь така, як в Італії, або навіть, я пам'ятаю, коли я на Пафосі на Кіпрі була, теж така тепла була вода, з неї просто не хочеться вилазити. І дуже довгий період часу дуже мілко, і пісок прям такий аж гарячий, хоч ти і в воді, але ти рухаєш пісок, і він такий дуже-дуже гарячий. Арон теж насолоджується сосновим лісом.
Треба всю цю воду покусати.
Друзі, після чудового відпочинку на норвежському фьорді в морській воді ми приїхали в таке містечко, яке називається Люфтгал. І воно дуже таке няшне, маленьке. От подивіться, який прикольний велосипед і повністю обв'язаний якоюсь такою.
В'язаниною.
І я надіюсь, ми тут побачимо якісь гарні няшні пам'ятники. Ось тут є хлопчик, який грає на сопілці, і біля нього Бембі. Такий фонтанчик питний для собак зробили. Будемо гуляти по цьому містечку зараз. Так, друзі, я тянула до останнього, щоб зняти цей румтур. І от вже ми виїжджаємо з цієї хати. І я вам показую. Тут такий вхід. Значить, тут у нас була основна спальня. Така от з видом на парковку. Тут у нас така дитяча спальня з чудовим портретом коровки. Тут у нас була Ванна кімната. І тут у нас була така вітальня без обіднього стола. Тут така ще була тераска, але ми її не використовували, бо це, в принципі, кімната для мух. І ось тут у нас була така кухонька невеличка. А територія насправді дуже класна. Ми тут прямо під таким лісочком жили сосновим. Подолали одну годину шляху і зупинилися в такому місці, яке називається Крістіансанн. Ось є на фоні основного собору. Це дуже красиве маленьке норвежське містечко на півдні Норвегії. Відоме тим, що тут є гарні пляжі, приємний теплий клімат, а також тут дуже дорого. Хоча, мені здається, в Норвегії немає місць, містечка, про яке можна сказати, о, дешеве місто в Норвегії. От, так що ми приїхали, запаркувались, а також поставили наш автомобіль на зарядку і тим часом вирушаємо на пошуки мені якоїсь льодяної кави. Але поки план такий, хочемо погуляти, подосліджувати, можливо, підійти до води, яка тут є. Просто відпочити, не поспішаємо поки що. І так, пробую specialty coffee з Тіари.
Покажи тіару. Ти показала тіару?
Ммм, дуже приємний смак. Ось такий житловий комплекс, а прямо в них під носом фьорд. І дихаєте ціле життя морською водою. Так, друзі, поки Данило пішов перепарковувати нашу машину, яка вже зарядилася на сто відсотків, тому що, насправді, якщо машина зарядилась на сто відсотків на чарджері, то її потрібно перепаркувати, щоб хтось інший міг зайняти цей чарджер і заряджати свою машину, інакше нараховується штраф. А я тут поки що сижу з ось таким от видом на порт, такий міні-яхтовий, і вирішила провести нашу з вами найулюбленішу рубрику «Цікаві факти».
Факт перший. В центрі міста, ми зараз підемо до неї, знаходиться дуже стара фортеця, яка була збудована в сімнадцятому столітті, збудована для того, щоб захищати берегову лінію Крістіансанду і, мабуть, Норвегії. Вона в досить хорошому стані збереглась, ми зараз підійдемо до неї, подивимося. Другий цікавий факт – це те, що Крістіансанд вважається південною культурною столицею Норвегії, тому що тут знаходиться величезний мистецький театр, мистецький музей і проходять різні фестивалі мистецтва. І от ми зараз проходили повз, і там будували буквально сцену для фестивалю мистецтва. Третій цікавий факт – це тут знаходиться дуже великий порт, основний порт, який сполучає Норвегію з материковою Європою. Тут курсує паром до і з Данії. Наступний факт – це те, що в Крістіансанді знаходиться найбільший в Норвегії зоопарк. Але, друзі, ми з вами не підтримуємо зоопарки ні в якому разі, ну, але факт залишається фактом. В цьому зоопарку є представники сорока різних, сто сорока різних тварин. І останній цікавий факт про Крістіансанд – це те, що це курортне місто. Тут знаходяться найкращі пляжі Норвегії, і в фьордах Крістіансанду насправді досить тепла вода, в якій можна купатися, і тут популярний пляжний відпочинок. От я навіть сижу, і там от ззаду мене видно невеличкий пляж, де люди собі плавають, купаються і відпочивають, засмагають. Так що отакі от цікаві факти про Крістіансанд. десять копійок, щоб ви, друзі, приїхали в Крістіансанд. Все, закінчилася наша прогулянка по Крістіансанду. Ми вернулися на наш паркінг і зараз будемо вирушати вже напряму в Осло, але перед тим плануємо ще заїхати на якусь заправку, з'їсти або Макдональдс, або хот-дога. Так що Крістіансанд – чудове місто, друзі. Якщо ви будете проїздом, обов'язково на деньок заїхати погуляти, це необхідність, бо дуже таке воно красиве. Все, друзі, дивіться, яке гарне небо. Ми вернулися в Осло. Ставимо машину на зарядку. Данило, outfit check-up є. І все, закінчується на цьому наш влог. Дякую, що додивились до кінця. Я вам ще покажу це магічне небо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимося в наступному відео.